Ніж просто на штрафах, да? Смотри, бах! Вуу! Так це не швидко. А це, походу, зустрічка! Так, друзі, вимкнули світло, дописую відео на EcoFlow. Усіх вітаю, друзі, Вінтерфелл на зв'язку. Вводьте мій промокод winterfelltv на будь-якому сервері ЮА онлайн та отримайте приємний бонус. Друзі, оновлення у грі. Що додали? Львів! Львів! Хто з міста Лева? Напишіть коментар, є тут такі, будете грати чи ви вже граєте? Фракції ес бе у, ен пе у, МОЗ у Львові. Нова робота ван... Бля, у, пф. Нова робота вантажник. Нові маршрути для автобуса та трамвая. До речі, для трамвая там два маршрути. Навіть в Києві один, а тут зразу два. А ще нові круті машини. Також додано систему пограбування будинків та шафи. Інвентар у домах. Якщо не зачинити свій будинок, вашу шафу можуть пограбувати. О! Ну це цікаво, це, до речі, навірно, для кланів, да? Чи може будь-хто зробити. Якщо вже хтось грабував щось, напишіть коментар, як це виглядає у грі. Друзі, протисніть лайк та підписку на канал, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Скоро вже п'ятнадцять тисяч підписників, давайте вже доб'ємо і далі підемо. Дякую всім, хто підписаний і підписується. Бажаю вам щастя, здоров'я і щоб ваші мрії збувались. А ще додали новий крутий кейсик. Заходимо в магазин кейси. Знижка тридцять відсотків. Буде окреме відео по відкриванню цих кейсів. Вчора на стрімі трошечки покрутили, коли, коли дивились оновлення. Зараз давайте крутанемо десять штук. три. Ні, давайте три, три, три. Отак от. п'ятдесят, сто. А, це ж без анімації. Ну да. Давайте з анімацією. Хочу з анімацією. Так, четвертий. двісті п'ятдесят тисяч. П'ятий. І тут ці нові машини, про які я щойно казав. Ну вони потужні, потужні, цікаві. Їх би окремо потестувати. Віпка, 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 віпка. п'ятдесят. І скільки це вже десятий?
Ну це, мабуть, вже точно десятий, вже більше. п'ятдесят. Ладно, треба окреме відео прям жорстко опоротись на оцей кейс і спробувати щось вибити. А зараз давайте розглянемо поближче оновлення. Відкриваємо карту і дивимось. Тут з'явилась, дивіться, яка локація. Це, походу, центр Львова. А це всякий там спальний район, там всі діла, там сюди їде там трамвайчик, там і маршруточка, всі діла. До речі, напишіть, є, ну, красиво прорисовано. І де в нас з'єднується з Києвом Львів. Ось так от тут дорога йде, ось так от джик-джик-джик-джик-джик-джик-джик, і ось тут пішло сюди. А тут ще, походу, щось малювали от сюди. Може буде яка, якийсь автобан швидкісний, швидкісна дорога, а? Ось тут це село нове, яке нещодавно додали, а тут уже Львів. Так, робота вантажника у Львові знаходиться ось там, зараз туди і ту-ту-ту, ту-ту-ту-пу. Влаштуватись на роботу вантажником. Памс, бумс, памс. Чисто буквально отак от. от. Сюди підбігаєш, взяв. Ну, ця робота дуже схожа на будівельника. Тільки тут бігати отак от, чу-чу-чу, по, по поверхам не бігати. Хоп, сюди, чотириста дев'яносто. Ну, у мене ще V Platinum, плюс зараз ікс два, тому, можливо, у вас може бути менше. Пук, і все. І бачите, все, нічого далі не міняється, чисто так. Не, якщо прям довго працювати, то а вже ж можна тут нормально латати. п'ятсот сорок п'ять уже зразу стало. Це як так? Чи що вже підвищилось? Чи що? Чи з кожним разом більше і більше? Не поняв. А ну ще раз, третій раз, третій раз, зараз буквально третій раз. Ой, запихався. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут збільшується зарплата з кожним разом? Нічого собі. Другий рівень. Да вже до другого рівня підвищена ЗП. А скільки тут можна качнути? А ну-ка, давайте. Слухайте, а може роботу вантажника на п'ятдесятому рівні? Е, у мене ж там, до речі, є рубрика п'ятдесят рівні роботи в ЮА Онлайн. ен пе у Києва співбесіда. Тоді вона. А, чотириста дев'яносто п'ять, якось тепер впала. Ладно, зрозуміло. Водій автобуса. Львів, Бориспіль, Київ, Львів, Дніпро, Ферма. Можна тут поїздити і заробити непогано. Тут, до речі, і маршрутик не маленький. Водій трамваю, Львів.
О, так от по прямій, поїхали. До речі, а ще з'явились, що там у нас? Будинки, буде зліт бізнесів, нові квартири та бізнеси у Львові будуть доступні завтра, то есть сьогодні, це в суботу. Квартири зранку, а бізнеси з вісімнадцятої нуль нуль у суботу написано. Спробуємо сьогодні зловити бізнес на стрімі. Як я зрозумів, буде зліт бізнесів. Тут МОЗ зліва була. Ну, великий Львів, великий, реально. А ще дивіться, яка. Дивіться, що тут тепер. Ву, так, тепер тут можна на швидкості отак от сильно перелетіти і улетіти, треба слідкувати. То що машина дуже стрибає. І лежачі поліцейські з'явились. А це я не по зустрічці їду, але я їду, як мене повів навігатор. Це вже зустрічка, да. А, я сам не люблю зустрічників, зараз їду по зустрічці. Ті. А це в яку сторону? Це зустрічка чи ні? Львів, Львів, Львів. До речі, напишіть, ви були у Львові, коли були? Я був двадцять перший грудень десь приблизно. Майбах. Майбах, бачили, який затюнений? З Battle Пасіка. Так, дивіться, Львів один, Львів два. О, навіть є місця. Львів один, Львів два. Львів два. Чик. Тобто одна отак от, а інша отак от сюди. І все, і поїхав. Ого, це зараз же ж ікс два, дивіться. Да, це з ікс два. А ще ж у мене був п'ятдесятий рівень на цій роботі. Тому що розповсюдження, розповсюдження розповсюджується на весь трамвай. п'ятдесят з п'ятдесятого рівня, да. Про роботу на трамваї у мене є в окреме відео. Це через панельки. Ну, тут панельки, якби тут нічого особливого, тут ті панелечки, будинки. Да, то все ж таки була зустрічка. Тут, виходить, тепер воно з'єднується, там до заправочки ти проїжджаєш. Тут тепер сюди. Тут ще трамвайчик проїжджає, ти отак от сюди і поїхали. І тут вже ми під'їжджаємо до Ес Бе У. Дивіться. Вуу! Так це я не швидко їхав. Ого. О, так виглядає у нас Ес Бе У, міста Дніпра. Дніпра, Львів. Ну, все, зрозуміло. Поїхали поліцію, ен пе у і МОЗ. Так, а поліція знаходиться десь ось тут, типу в центрі. О, якраз ми там зараз і центр подивимось. Ага. От сюди. Вуу, бабах. До речі, таких штук треба наробити. Лежачих поліцейських цих і можна і по Києву. Люди краще будуть гальмувати, ніж просто на штрафах, да? Смотри, бах!
А це зустрічка? А це, походу, зустрічка! Щас йому компенсацію дамо. Стой, стой! Стой, стой, не вбігай, я тобі компенсацію скину. Так, давай відремонтую. Я вибачаюсь.
Нічого страшного.
сто тисяч нормально буде?
Дякую.
Нормально буде сто тисяч?
Так, а дай ще трохи більше.
Ну. Слышиш? Це вже, ну, якби ти не наглей. Давай машину тобі підштовхнемо. А, вони штовхаються. О, підштовхнули. Все, там знайдеш виїхати де. <laughs> сто тисяч дав. Дякую! Але дай трошки більше. Це да. Я знову, ну да, тут треба з Львовом трошки розібратись, капець. Ем, що, його треба виштовхнути, да, десь? Так, ну, трошки врізались, трошки допомогли. Запутана якась дорога для мене поки що, реально. Я так не роблю, і ви так не робіть. Так, тут видно, що тут дві суцільні, або, можливо, я на відос трошки розтірявся. І ось ми тепер біля ен пе у. ен пе у. ен пе у. Львів. Не, бра... Не, братан, я не таксист. О. А ен пе у що, працює вже? А, ні, вона не працює, вона просто можна сюди зайти. Ну, тут, в принципі, все понятно. Угу. Непрацюючі фракції, наверное, лідерів наберуть, і тоді будуть набори в ці фракції. Братан, ти що, говорить, таксист? Да, таксист на Майбахі. До речі, якщо було б на своїх машинах такси, на таксі працювати було б круто. Як і далекобійником працювати. Далекобій... А, тут у них задній двір. Далекобійником теж, наприклад, на своїй машині, щоб були свої машини, вантажівочки, і на своїх машинах працювати. Да, тут, до речі, багато бізнесів буде. А, всі рандомно туди-сюди їздять. Це була у нас ес бе у, ен пе у і Мозік, да, можна подивитись. А зараз ми трошки катаємось по Львову. Що тут є? Що тут є? А що квартири? Кепабельні, не кепабельні, кепабельні, не кепабельні. Кепабельні. О, який під'їздик тут, да ти що? От це зелене, це можна купити, да? сто двадцять сім, стандарт. сто двадцять сім тисяч. Поверх один. А тут тільки один поверх? Ні, тут ще є. Тут ще є. Тут все розкуплено. Це все стандарти? Комфорт. триста вісімдесят дві тисячі. Давайте комфорт купимо. Ну, комфорт, у мене, до речі, квартири не було. Давайте. О, ні, це стандарт.
А тепер можу зайти? Ну, я ще... У мене, до речі, ще не було квартири такої в ЮА Онлайн. Була стандартна, а тепер, бачите, комфорт. Ну, можна залишити. Ні, можна продати. Ну, вони не помінялись, по ідеї, вони такі самі були. Сховище. А наскільки сховище місць? Ага, ось так от, інвентар дома. Все понятно. Знаєте що, було прикольно, от я тільки що з квартири вийшов, от ліфт, ти до ліфта підійшов, це теж вихід. Ну, умовно, щоб не вниз спускатись, так чик, бипік, і все, ти вже на вулиці. Ще сюди, потім сюди, потім от сюди, і потім от сюди, і ти тільки вийшов. Сюди, потім навігатор, може ще не всі знають, може ви новенький. Поліція, Ес Бе У, фракції. Тут Ес Бе У, фракції, бачите, всі тут є. Ми хочемо зараз лікарня Львів. Все, лікарня Львів. Ось тут недалеко. Ми її, до речі, проїжджали. І що тут? Тут якось, знову ж таки, джі пі ес сходить з ума. Мабуть, сюди треба, а потім от сюди. Я вчора шукав ратушу, так і не знайшов. До речі, площу ринок, ратушу тут є, що то я якби поки що не, зра-, не, не знаходжу цього. Хто знайшов, напишіть коменти, є тут вона? Походу нема. Ну, які цікаві місця? Ну, тут, походу, так не можна, але я вже проїхав. Які ц-, цікаві, відомі місця Львова? Так, друзі, вимкнули світло, дописую відео на EcoFlow. Ну, типа, писали, що вимикають, але не вимикали. Ну, думаю, запускаюсь, роблю відео, а потім подивимось. І через півтори години все ж таки вимкнули. Вже чекав, чекав, не вимикають, не вимикають. Все, треба відео писати. Так, ну ось у нас, коротше, ліка-, лікарня виглядає звичайно, як і всі інші. Локація ось тут невеличка. Ось такий звичайний парканчик, все зрозуміло. Поліклініка. Ось таке вийшло відео, друзі. Дякую за перегляд, особливо тобі, хто додивився це відео до кінця. Бажаю тобі і твоїм близьким щастя, здоров'я, миру та щоб мрії здійснювались. До зустрічі у наступних відео та стрімах.